Ну да. Нічого цікавого. Ну тут буде правда, що в Майнкрафті для мене зараз немає нічого цікавого. Але якщо ми нажмемо Alt плюс Tab, то у нас з'явиться колесо фортуни. А це значить, що сьогодні наше колесо фортуни буде вибирати мені РП і буде вибирати мені шейдер. Не будемо затягувати, нажимаємо. А пісюну фанасіно коло барабуно байбі вудо вона. І нам випадає 3. Непогано. Раз, два, три. Бет лущі пак. Раз, два, три. Тут нормальний компліментарій. Предмет. У мене проблема вже з моїм РП. Що таке? Ладно. Що це таке? Що це? Це трава? Я не знаю навіть. Ладно, заходимо в Бедварс. Заходимо в Бедварс і будемо сьогодні наді мною іздіватися. Навіть в цю... А що там на фоні? Це фон РП? Ладно. Друзі, будь ласка, підпишіться за мої страдання. І поставте лайк. Також не забувайте про колокольчик. А я буду чекати іздівательства. 3, 2, 1. Таймлапс почали. Ай, ой, ай, ай. А тут що? Що? Це? А що на... Ой, смайлик. Як? Дуже неожиданно. Ви, мабуть, мене... А, мене ще... А звідки тут бетон? Тут спеціально челік лагає? Чи в нього пінк? Він, мабуть, не рожевий. Він, мабуть, синій. А це точно білі. У мене багато підозрень на цей ужасніший РП. РП, РП. Бо ви ж знаєте, які зубочистки люблять там сувати. А що я блок не можу? А чо я блок не міг поставити? Мабуть, він там поставився. Але з моєю логікою на цей РП він там не поставився. Я не знаю чому, але може нам зараз так пощастить, що нам зільють ліжко. Це ж така премія, що нам злили ліжко. Ладно.
Ні, чоловік не лагає, це, мабуть. Ні, а ми. А зараз. Ой, друзі, зараз зима, мабуть. Ви такі всі. Так, чел звіль... Хорош! Чел вміє тепер пихатись зубочисткою. Боже, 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 зламати ліжко, зламати ліжко. Есть! Я це зробив! Я це зробив! Я це зробив! Наконец-то можу поміняти РП. Але спочатку мені треба звідси уйти. Ой, зубочистка! Щоб не затягувати, нажимаємо на цю кнопку. І нам випадає 8. Непогано. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Валупак. Окей. Ой, що це таке? Раз. Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Апал. Апапа. Це що таке? Це що таке? А в мене є топор, я не бачу. Я не бачу. Хоча б цифри не іскривили. Це дуже. Це вам. О, розрабам які. Ну, зато якщо в мене все одно 80 FPS. Ну, може, тому що я шейдрами. Може, тому що я шейдерами граю. Ну, добре, що мене не іскривили. І за це вам дякую. Так, а хто там вообще живе? Я там не бачу. А, то жовті. А жовтих. А що я так низько присідаю, як будто? Мене як будто я будуюсь. Раз, два, три, чотири. 4х, мабуть. Я не знаю, які пікселі відміряються. Але головне, але це. Ну реально, у мене так. Я будуюсь якимись міні-блоками. Подождите. Друзі, ви побудувались міні-блоками. Хоча, друзі, а вам прикольна ідея зробити Бедварс, там, де все міні? Напишіть в коменти, як вам така ідея. Ще з зеленим хочу ліжко залити. Ну, дивіться, чому я йду на жовтих. Просто в них закуплюсь швиденько. Швидко гроші. Я закуплю. Ні, швидко гроші, я швиденько закуплюсь. Бам. Як железна броня. Все, я купив її. Так, далі ми купляємо. Раз, два, три. Далі чуть-чуть блоків і йдемо на цих челік. А, це я щось думав, що з текстурою.
Швидко гроші. Нічого швидкого, крім вас. Якщо я зараз. Почекай, почекай. Фух, ми можемо виграти цю катку. І на це є великі шанси. Так. А де вони вообще? А, одного вообще нема. І мого тіму. А де він? Де він? Ні, нам ще злили ліжко. І зараз того челіка і мого зілью. Да. Один в один. Я вже не хочу міняти РП. Я вже в наступній катці поміняю. Він, мабуть, він виске. А, ні, вон він. Так в нього залізка бронька. Ну, в мене теж. Тому скіли тут однакові. Хоча в мене є фаєрік. В мене є ідея. Давай, іди, давай, іди до мене, іди на мене. Ти йдеш? Ну, теж є фаєрік. Прикол. Я так і знав. Я ти думаєш? Такий? Ну, що не думаєш, що в тебе є фаєрік? Ні! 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 Ну ви бачили, я його теж скинув. Ні, друзі, ви думаєте, я не заплакав, тому що я програв катку. Але ви бачили, що я його теж скинув. Ладно, давайте. І в нас випадає 6. Непогане число. Так завжди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Таплс. Я тапаю, я тапаю, я тапаю. От, почекай, до мене тут є штука одна, я вам зараз. А, в мене ж вебка. У мене, коротше. Що це таке? У мене хрень не працює. А, ні, працює. У мене, коротше, є така штука. Це тапалка. Я потапаю, я потапаю. Так, ми його включили. І тепер нам треба шейдер. Знову рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нобл!
Ні, ну шейдер все-таки нормальний шейдер. Це не тупий шейдер, який зробить все невидимими. Невидимим. Заходимо в карту. Якщо я в цій катці просру, то, друзі, підпишіться на мій канал. 3, 2, 1. Друзі, яка у вас ставка? А я не знаю, а що цей РП робить? Я його взагалі включив? Так, я його включив, тапа лапка. Я зараз нічого не бачу такого. Ну, може, потім я щось побачу. Щось мемне, походу, буде. А чому мене зараз не... Магазин закрився? Ура! Ура! Чел закрив! Застроїв ліжко! А! А я закупаюсь. Закупаю? Нет, я не купляю ліжко. Що за бізнес? Що за бізнес? Я купляю. Який прикольний бізнес купляти ліжко. Ні, ну просто шейдерами. А ти що, їм вже ліжко? Можна я? А я швидше. Ні, ти злив! Вонючка! Але в нас на команду, тому все одно я буду міняти цей вонючий РП. А я його злив? Ні, я думав, я його злив! А він, ну, вроді він злив. Але жалко, що не я. Ну, в мене просто інша. Ладно, зараз замінимо РП. Так, швиденько, супер швидко, супер швидко, мені треба спішити на монтаж відео. Це нова штука. 7. Окей. Швидко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ultimate FPS. Що це? Що це за ресурс пак? Ой, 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 ой. Так, <laughs> на всякий случай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну ідеально, ідеальна комбо. Так, просто подивіться! Сюди! А, в мене вже, до речі, майже залізна бронька, поки я там стояв. А де оце фаєр? Оце фаєрик. Два фаєрика я куплю і блоки. Так, все. Ха! Чого? О, на мене прям... На мене будується... На мене будується бірюзовий, який є повністю бірюзовим. Бо він повністю бірюзовий. Це сходи? Я не бачу.
Аналізуємо обстановку. Як цей челик мог перепригнути стільки блоків? Він, мабуть, пользував чити. А якщо чити, це бан. А і вообще моя логіка супер крута. І вообще він може не читер. А це я вонючка, который грає з любим РП. У мене ж два фарика, я не побачив. Я думав, що це якась помаранчева штука. О, наконец-то. Я дочекався. Так, оце залізна бронька. Ага. Ще тінтішку. Це у нас взагалі кераміка, якщо хтось не. Железна кирка, кам'яний топор. Також ми купимо блоки. Бо теракота мені. О, челік, спасибо. Тепер в мене є накачаний блок. Що я сказав? У мене накачаний блок. Накачаний блок. Цей блок просто накачка. Що я малю? Що я кажу? У мене зато прокачаний блок. У мене прокачаний блок. Ні, він не накачаний. А я не можу подивитися, скільки в мене ХП, бо я не бачу. Може, в мене 2 хп. Чи 3 хп. Але я не міг. А що це? А що це тільки що було? Ба-ба-ба-ба-бум, ба-ба-ба-да-ба-да-ба-да-бум. Ні, я кирку, блядь, не хочу. Я хочу залишити ось так покину кирочку. Кирочку, кирочку. Уф, якщо хтось ще скаже закінчити ролик, я ролик не закінчу. А я зілью цього челика супер, супер накачаним блоком. Супер накачаний блок, накачаний блок, накачаний блок. Кто? Нет, нет, чел, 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 я спасу, я спасу нас. Тихо, тихо, та він, ай, накачаний блок, накачаний блок. Фух. Я накачаний. Друзі, як вам ідея робити кліп про накачаний блок? Він буде вийде на другому каналі. Накачаний блок, накачаний блок. А де? Гепл. Золоте яблуко. А це виглядає як просто золото. Оце мінус цього РП. Я їм золото. Блін, прикольно.
А, подивися на мій. Я повний дебіл. Тра-та-та. А, я ще буду ПВП-хатися. Нічим. Ну, там реально нічого не показано. Ля-ля-ля. Я крутий накачаний блок. Я люблю накачаний блок. Это накачаний блок. О, це накачаний блок. Мені треба злити голубих, тому що вони заважають мені і всім. Він читак, повний читак. Читер, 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 читер. А, я забув, що то не кераміка.
Хто мені скаже, закінчити ролик?
Ну скажу, закінчити ролик. Там читер, там читер.